Потужна пожежа охопила російську залізницю. У Смоленській області вісімнадцять вагонів із бензином зійшли з рейок, здійнявши гігантський стовп чорного диму. Свідки досі оговтуються від побаченого. Тим часом в іншій області Росії повідомили про гучну бавовну на колії. Що відомо про наслідки і постраждалих, чи пов'язані ці події між собою та що каже місцева влада? Усі деталі та гарячі кадри за мить.
Цистерны какие-то поедут. Вот это да!
Ранок двадцять шостого вересня в Росії розпочався з потужних вибухів на залізниці. Надзвичайна подія сталася о пів на восьму ранку між станціями Рудня і Голенки, що неподалік від кордону з Білоруссю. Як повідомляють московські залізничники, вантажівка виїхала на колію в момент наближення потяга. Машиніст локомотива застосував екстрене гальмування, проте відстань виявилась замалою. Уникнути фатального зіткнення не вдалося. В результаті аварії вісімнадцять вагонів із бензином зійшли з рейок та миттєво загорілися. Над місцем інциденту здійнявся густий чорний дим, який можна було побачити за кілометри, а навколо панував справжній хаос.
Этот локомотив этот взорвался. Хлопок такой был.
Серед постраждалих машиніст та його помічник, яких із травмами середньої тяжкості доправили до лікарні. Для ліквідації наслідків на місце направили три пожежні та чотири аварійно-відновлювальні поїзди. Рух на ділянці повністю призупинено. Організовано оперативний штаб для координації робіт. Рятувальники продовжують гасити пожежу та ліквідовувати розлитий бензин. Паралельно з тим, у Псковській області стався вибух. Бавовна відбулась неподалік залізничної станції «Плюса». Голова регіону Михайло Ведерніков повідомив, що постраждалих наразі немає і сходження вагонів не зафіксовано. У зв'язку з інцидентом російські залізничники змінили маршрут двох пасажирських поїздів між Псковом і Санкт-Петербургом. На місці працюють правоохоронці, втім усіх подробиць того, що сталося, поки не розголошують. Ці інциденти паралізували російську залізницю. Місцева влада вже відкрила кримінальні справи за статтею про диверсії. А що думаєте про ці події ви? Нещасний випадок чи спланована операція? Діліться своїми думками в коментарях.
Алла Пугачова може опинитися за ґратами. У Росії подали до суду на примадонну та вимагають з неї гігантську суму грошей. І все через одну фразу, яка довела кремлівських пропагандистів до сказу. Що саме їй закидають? Скільки років тюрми загрожує легенді радянської сцени? Та яку суму хочуть здерти? І головне, які слова Пугачової стали справжнім ударом по путінському режиму? Далі розповім. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить.
На Росії почали судилище над Аллою Пугачовою. Справу проти неї розглядає один з московських суддів. Вона, ясна річ, на ньому не присутня, адже перебуває в Латвії і в країну-агресорку не приїздить. Позов на примадонну подав ветеран афганської війни та адвокат Олександр Трещев. Він вимагає не лише стягнути захмарний штраф з неї, а й відправити за ґрати. Усе через одну публічну заяву артистки в інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордєєвій. Трещев стверджує, що висловлювання Алли Пугачової образили його та інших ветеранів бойових дій. За словами пропагандиста, ці фрази начебто підпадають під статтю про виправдання тероризму. Легенді радянської сцени загрожують до п'яти років ув'язнення та багатомільйонний штраф. Водночас Трещев вимагає від неї більшу компенсацію – понад півтора мільярда рублів, що приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, а також публічне спростування сказаного. При цьому він заявив, що якщо виграє суд, то нібито передасть ці гроші так званим ветеранам С В О, а собі залишить лише символічний один рубль. Сама Пугачова поки утримується від будь-яких коментарів у відповідь. Якою фразою Алла Пугачова вивела з рівноваги путіністів? Пропагандистів зачепили слова артистки про Джохара Дудаєва, першого президента Чеченської республіки Ічкерія. Його в Р Ф вважають терористом. Водночас примадонна в інтерв'ю Гордєєвій назвала його порядним та інтелігентним чоловіком. Ба більше, Пугачова попросила вибачення у його дружини за те, що не змогла нічого зробити, аби він залишився живим. Також вона зізналася, що досі шкодує про його загибель. Це була не єдина гучна заява артистки. У тому ж інтерв'ю Пугачова поставила під сумнів політичні рішення диктатора Владіміра Путіна, розкритикувала російську армію та правоохоронні органи. Як Джохар Дудаєв перейшов дорогу Кремлю і що про нього відомо? Він народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Лише на восьмий день після народження радянська влада разом із батьками та іншими чеченцями депортувала його до Казахстану. Понад тринадцять років родина жила у вигнанні, після чого нарешті змогла повернутися на Кавказ. Досягнувши повноліття, він почав служити у військово-повітряних силах С Р С Р, що дало йому змогу об'їздити весь Союз. Деякий час він навіть жив в Україні, у Полтаві, де служив у стратегічній авіації. Колеги та підлеглі відзначали його харизму та здібності, і він дослужився до звання генерал-майора. Дудаєв мав великий авторитет серед чеченського народу, адже активно боровся за його незалежність. Після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його обрали першим президентом Чеченської республіки Ічкерія. Такі амбіції не сподобалися Кремлю. Росія назвала Дудаєва терористом. Москва відмовилася визнавати Ічкерію та вела війська на її територію у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Так почалася перша російсько-чеченська війна. Росія прагнула не лише окупувати Ічкерію, а й ліквідувати її лідера. Для цього два літаки Су двадцять п'ять навели ракети на місце перебування Дудаєва. Він загинув від вибуху ракети під час розмови по телефону з депутатом Держдуми Р Ф Костянтином Боровим.
Натомість особи, які організували цю спецоперацію, отримали звання Героя Росії. Водночас в Україні дотепер зберігають пам'ять про Джохара Дудаєва. Лідеру чеченського визвольного руху встановлюють меморіальні дошки, а його ім'ям називають вулиці, зокрема у Полтаві, де він проживав. А що ви думаєте про скандал навколо Алли Пугачової та позов пропагандистів проти неї? Які слова співачки про путінський режим справили на вас найбільше враження? Діліться своїми думками в коментарях.
Помер чоловік російської пропагандистки Маргарити Симоньян Тигран Кеосаян. Гучна заява миттю розлетілась мережею. Що стало причиною смерті, з якими хворобами тривалий час боровся путініст, але так і не зміг їх подолати. Та що відомо про цю прокремлівську парочку? Всі деталі за мить. У лікарні, не приходячи до тями, помер п'ятдесятидев'ятирічний прокремлівський пропагандист Тигран Кеосаян. Про це повідомила його вдова путіністка Маргарита Симоньян. Пропагандиста не стало в ніч на двадцять шосте вересня. Вже покійний російський телеведучий і режисер Кеосаян роками віртуозно розповсюджував українофобські, сексистські та расистські наративи, виправдовуючи агресію Росії та злочини її військ. Проте майстер пропаганди не зміг обдурити власне тіло. За попередньою інформацією, Кеосаян у дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках пережив два інфаркти. Вдруге до лікарні потрапив ще наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Причина – серцеве захворювання. А вже за місяць на путініста чекала клінічна смерть, після якої він впав у дев'ятимісячну кому. Про тяжкий стан Кеосаяна незадовго до його відходу у вічність розповіла вдова Маргарита Симоньян.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, <laughs> по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через смертельний стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України. Проте відмовилась від цієї ідеї, бо нібито не хотіла залишити дітей сиротами. Що відомо про Тиграна Кеосаяна? Вірмен за національністю, а за сутністю росіянин. Син відомого режисера та російської акторки. Не дивно, що на початку вісімдесятих його занесло на кіностудію «Мосфільм». Відтоді він почав кар'єру режисера. Активно знімав не лише фільми, а й музичні кліпи відомим російським виконавцям. На російське телебачення потрапив у дві тисячі сьомому. Вів, зокрема, програму про зіркові плітки та шоу-бізнес, допоки не зійшовся зі знаною пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Відтоді кар'єра Кеосаяна пішла вгору, також став прокремлівським рупором. А ще прославився пропагандистською стрічкою про Кримський міст. Так, той самий, по якому били наші ес бе у. У дві тисячі шістнадцятому обличчя путінської пропаганди заснувало шоу, відоме українофобськими, сексистськими, расистськими, шовіністськими заявами та пропагандою. На ньому Кеосаян прямим текстом закликав вбивати українців.
Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы.
Если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие. Значит, это постулат.
За свою прокремлівську маячню поплатилась і Маргарита Симоньян. Путіністка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. сорокап'ятирічна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила сьомого вересня в одному із прямих ефірів кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
А за три дні до смерті свого чоловіка-пропагандиста Симоньян публічно зізналась, що нині бореться з онкологією і їй вже призначили курс хіміотерапії. Зазначу, що раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я. У тридцять років повідомляла про вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Карма за жорстоку і цинічну прокремлівську пропаганду вже дісталась до чоловіка Симоньян. Цікаво, коли вже настане і її черга. Діліться своїми прогнозами в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.